Сезон ловлі коропа тільки починається, ну а ми продовжуємо шукати нашого великого омріяного трофея. Сьогодні я приїхав на добову рибалку. Думаю, що для багатьох було б цікаво подивитися, яку прикормку слід брати на одну добу, для того, щоб нормально половити, погодувати коропа. Отож, друзі, радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. З вами Аношкін Іван, і ми починаємо. Ловити я хочу на флет. Для того я обрав собі два наших методмікси. Це в нас вже, напевно, бестселер цього сезону. Працює просто бомба на всіх водоймах. Тигровий горіх, кукурудза. І, друзі, ананас, кисла груша. Буду я їх сьогодні тестувати. Один флет буде в мене на тигровий горіх, кукурудзу, інший буде на ананас, кислу грушу. Пізніше ми їх замішаємо, ну а зараз підійдемо до нашого основного сподміксу. Так як сесія в нас недовга, вирішив взяти активну нашу гранулу пелець, а також короповий пелець і коноплю. Думаю, такий мікс швиденько нам підтягне рибу і дасть бажані клювання. По пів пачечки я висипаю, це в нас слива. Дуже гарна ароматна гранула. Кукурудза. Ну і, звичайно, друзі, горох. Горох зеленого кольору, вийшов у нас загалом такий колор-мікс. Думаю, рибка також на це позитивно відреагує. І, друзі, додаємо ще короповий пелець. До речі, друзі, зовсім скоро він вже буде в наявності. Шукайте прикормочку нашу в усіх магазинах на заході України, а також на нашому сайті anvifishing.com.ua. Смачненький пельчик. Він буде лежати трошки довше в точці. На кожну рибалку я не замішую дуже багато корму. Я собі замішав по пів пачки, трошки дав пелицю, зараз дам ще трохи коноплі. І по мірі активності риби буду домішувати прикормку. Тобто, якщо мені потрібно буде ще догодувати, я собі ще домішаю. Зараз відкліпсую флети, виберу перспективне місце, загодуюся і буду обловлювати. Якщо будуть якісь ще клювання риби, будемо періодично докидати по декілька спомбів. Ось така, друзі, у нас сьогодні буде флетфідерна, пошукова рибалка. І думаю, що гарні трофеї до нас все-таки прийдуть. Все, швиденько замішуємо і будемо, друзі, годуватися.
Швиденько приготуємо метод мікси. Тут я заберу зразу флюорогелі, будемо їх використовувати пізніше. Беремо наш ліквід, тигровий горіх, кукурудза. Відкриваємо, водичка з водойми, заливаємо до повної баночки. Друзі, все дуже просто. Зараз вода вже гарно прогрілася, метод мікси швиденько настоюється. Так, перемішуємо і виливаємо наш пелець. Так, те саме робимо з нашим ананасом. Ананас також непогано себе показував на попередніх рибалках. Але тигровий горіх кукурудза то любов. Не знаю чого, але риба його дуже любить. Так, і ананас, кисла груша. Заливаємо. Так. Гарненько змішуємо наші методмікси і даємо їм хвилин 15-20 настоятися. В соціальних мережах є багато запитань від вас, скільки може зберігатися отакий замішаний методмікс. По своїй практиці скажу чесно, що більше тижня методмікс стояв в сумці, звичайній короповій, з усіма снастями, і нічого йому не було. На наступній рибалці я його використовував і рибка на нього ловилася. Краще все ж його поставити в якесь прохолодне місце, але скажу вам, друзі, що методмікс за тиждень, то й півтори своїх властивостей не втрачає і ним спокійно можна рибалити. Будемо зараз вже годуватися і закидати наші флети. Закормив вже нашу точку, відкліпсував два флети, поставлю їх буквально по 3 метри за точку і попробую спочатку так, вже коли смеркнеться, кину флети в точку, тому що риба вночі, як правило, підходить ближче на корм. Використовую фідера в рості 14 футів до 180 грам і катушки в розмірі 5500. На котушках намотана волосінь 0,22. Такою волосінню мені зручно ловити, можна закидати на доволі далекі дистанції. Зараз забиваємо наші флети. Ми тут мікси гарно втягнули в себе водичку, ліквіди. Так.
Вже не терпиться отримати першу покльовку. Тут є багато гарної риби. Хочеться спіймати велике щось і хороше. На ананас поставив такий кислотний попап. Також зі смаком ананасу. Це у нас ананас, кисла груша. Забиваємо. Годівничка 50 грам. Дистанція 80 метрів. Доволі комфортно. Ось так, друзі. Все готово, закидаємо. Ніч в нас пройшла тихо, відносно спокійно, було декілька клювань, невеликої риби. І от зранку теж є покльовочки, проте поки що в улові тільки дрібний коропчик. Був ще один вночі маленький амурчик, але в основному, друзі, от такі невеличкі коропці. Їх тут дуже багато і відсікти не так просто. Ставиш навіть більші насадки, вони також клюють. Тим не менш, будемо зараз пробувати, експериментувати. Завжди є шанс, що клюне щось крупніше. Флет пошукова рибалка, кидаю ближче, далі. Поки, друзі, у нас ось такий результат. З точки також клюють такі дрібненькі, гарненькі коропчики. Після багатьох вже клювань потрібно трошки догодувати нашу точку, не дивлячись на те, що риба клювала дрібна, все-таки вона там була, їла, і рибу треба догодувати.
Ще один такий не дуже великий коробчик, в районі кілограмчика, може трошечки більше, але, друзі, тузик тузиком. Вирішив я дещо поміняти стратегію нашої ловлі. Вже навіть один фідер замінив на карповик. Забив пелець в стік і закинув, друзі. Поставив 16 мм насадку і зараз зроблю ще другий карповик з насадкою 18 мм. Хочу максимально укрупнитися і спробувати спіймати реально крупнішу рибу. У нас сьогодні такий трошки вітер і флетами туди, куди треба, я добити не можу. Також флет не дає розмістити дуже велику насадку. А от таку дрібненьку рибку нам якось потрібно відсікти. Тому зараз постараємося вийти трошки далі за точку і укрупнити насадку. Подивимося, що з цього у нас вийде. Ну а коробчика маленького, звичайно, що відпускаємо. Не дивлячись на те, що ми поміняли вже оснастку, вже ловимо на карпову класику, коробці продовжують в нас клювати такого, може, дещо чуть-чуть крупнішого розміру. Зараз вам їх покажу буквально дуплетом. Оп, один є. Такі дзеркальні кілограмові коробчики. Цей клюнув на 18-й варений бойл з маленьким попапчиком, а цей клюнув, здається, на попап і тигровий горіх. Такі, друзі, коробчики. Зараз їх швиденько відпустимо. Дуже така активна тут дрібна рибка, не дає шансу великому коропу клюнути, або зараз короп весь крупний думає ще про нерест, або частково після нього відходить.
Розпочинав я свою рибалку на флет, а закінчувати буду класикою. Половив сьогодні таких невеликих коропчиків, цілий день намагався спіймати щось хороше, пробував різні методи. Бачите, дійшов до класичної оснастки. Добре, що вони в мене були. Для себе я перевірив, що далі риби активної такої великої немає. На великі насадки також клює дрібненький коропчик. От, друзі, що мені вдалося сьогодні тут вияснити. Напевно, що все-таки трофейна риба віднерестилася і ще хворіє, відходить. Думаю, ще знадобиться певний час і далі вона буде клювати. Для себе зрозумів, що навіть такі маленькі коропчики можуть з легкістю клювати на 16 вафтерси. Навіть ставив таку об'ємну насадку з двох вафтерсів 12 розміру, і це не заважало отим коропчикам по кілограму півтора активно її всмоктувати, клювати, і навіть робили такі маленькі паровози. Показав дуже добре себе сьогодні наш метод мікс, як тигровий горіх, так і ананас кисла груша. Гарно ловилася рибка на флет на них, також потім от почав забивати їх в стіки. І хочу сказати вам, що на класику також риба добре на них реагувала. Тобто його сміло можна використовувати також в стіках і буде показувати гарний результат. Закінчуємо, друзі, нашу риболовну сесію. Вважаю, що непогано ми сьогодні відловилися. Багато було гарної такої сильної рибки. Кого зацікавила наша прикормочка, то знайти її можна у більшості магазинів на заході України, а також замовити на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!